Так, дівчатка, надсилаю вам ось, як ми маємо продовжувати наш малюнок. <clears throat> Для початку це ми ось тут, як ми з вами формували. І за нашою спиною тут у нас йде права сторона, це батьківська лінія, і ліва сторона мамина лінія. Для того, щоб продовжити, нам знову важливо налаштуватись. Можна ось так зробити ще вправи для рук, покрутити пальчиками, покрутити всіма кистями, розслабитись, переключитись на дихання. Покрутити теж можна головою, просто відключити наші думки, відчути, які кольори важливі зараз вам саме, які ви хочете додати, доповнити. Я найчастіше просто відкриваю перед собою всі фарби, ставлю їх в якомусь хаотичному порядку, для того, щоб просто вони були ось тут у мене всі відкриті. А тоді вже під час малювання інтуїтивно йду в роботу. Важливо просто те, щоб ми відключали нашу логіку під час малювання, тому що це у нас енергетична взаємодія більше, і нам не обов'язково думати, аналізувати, вигадувати, просто дозволити своїм рукам передавати ось цю енергетику, яка вже є насправді у вас, яка є в кожному всередині з нас, і наша родова система сама знає, які кольори найкращі, найактуальніші зараз застосувати і передати цю інформацію через малюнок. Для того, щоб ви продовжували свій малюнок, давали крила, вам важливо розуміти, наскільки ви глибоко вже з'єднані своїм родом. Я, наприклад, теж помітила, що тут у моєму малюнку з татової сторони тут навіть йде більше, крило вже мені приклеївся, навіть так листочок, а з маминої сторони ще навіть менше є. Тому прям хочеться це все ще зараз продовжити, додати. Я зробила вправу невеличку, покрутила пальцями рук, розслабила голову, перевела увагу на дихання. Важливо прямо відчути, як дихає. Повітря проходить по твоєму гортані, горлу, через легені, вниз живота, повертається назад, як підключені два потоки світла. І наскільки стоїть рід, родова система за плечима. Оце ми налаштовуємося ментально, відчуваємо силу свого роду. Зараз я переключаю увагу прямо на батьківську лінію і починаю домальовувати, продовжувати свою картину хаотичними рухами, які йдуть прямо в моменті. Це не завжди буде щось подібне однакове.
На видиху прям випускаю ось цю енергію. Можна змішувати кольори, можна передавати щось інші символи, з'єднувати з ось цим попереднім малюнком і дозволяти цьому розширенню йти настільки, наскільки вам хочеться, наскільки ви відчуваєте. Я часто теж люблю малювати навіть руками, брати ось так, передавати цю інформацію через пальці, через руки. Це теж класний вид творчості, який дозволяє виходити за рамки, дозволяє відчувати ширше, думати ширше, бачити ширше. Ось так. Це я відчула зараз там батькове крило, розширила його, домалювала. Прям відчула, як мені збільшився потік енергії з правої сторони. Тепер я налаштовуюсь на ліву сторону, на відчуття, які йдуть з сторони маминої лінії. І вибираю фарбу прямо за відчуттям, чого хочеться ще зараз додати сюди. Це йде ось такий червоний колір. Насправді, кольори можна міксувати, додавати те, що вам хочеться, забирати все, що хочеться. Ось тут мені тепер йде синій, хоча спочатку їх взагалі не було таких кольорів. Малюю я на видиху. Так, а тепер мені знову хочеться взяти, наприклад, ось цю білу фарбу, помалювати теж пальцями, рукою, додати ось такого світла, ось таких енергій. Чому білу? Хочеться прям деякі моменти. Це, напевне, можуть бути, наприклад, червоним кольором часто страхи. Замалювати ось так от білим, додати трансформації і дозволити цим якимось певним страхам, установкам трансформуватись у щось красиве, у щось позитивне.
Так мені захотілося зробити ось так. Зараз я спробую відчувати, що ще йде. Прямо хочеться ось цю ще рисочку замалювати. І ось цю червону теж. От всі червоні я намалювала і одночасно майже одразу їх трансформувала, бо ці страхи прям <clears throat> мені чомусь цей червоний колір зараз вийшов як страхи. Тепер я хочу взяти ще помаранчевого кольору, додати сюди і дозволити ось такими дивними <laughs> моментами додати сюди ось таких оранжевих тонів. Оранжевий — це часто йде про реалізацію, про матеріалізацію. Це якщо дивитись на чакри, на чакральну систему, оранжевий — це про жіночність, про проявлення. Так, от хочеться мені прям додати тут багато оранжевих кольорів. Саме в цю частину. І ще жовтого. А жовтий — це про таку вже реалізацію своїх талантів, про третю чакру. Ось так мені
А я все сделал.
До 10 вже считаю.
супер. Данило, давай я закінчу тільки малюнок.
На.
Добре, зараз я закінчу малювати, прийду. Добре, я відео записую.
Тут положи.
Дякую. Супер. Ось так. І тепер, коли ось ці два крила є вже сформовані, продовжені повністю.
Де?
Там відео, бачиш, там.
Привет.
<laughs> І тепер, коли ось ці два крила є сформовані, продовжені, я налаштовую себе на медитацію, слухаю медитацію, відчуваю розширення ось цього роду. <clears throat> Після прослуховування медитації благословення роду приклеюємо ось тут знизу листочок, тут ми, під нами ми приклеїмо листочок. У мене, наприклад, є зараз тут такий скотч, по якому можна теж малювати. Я використовую його, інколи інший. Просто для того, щоб приклеїти листочок.
Папа,
Для того, щоб приклеїти листок. Упс. Так, полетів кудись мій малюночок. О. Так. Ось так я доклеюю знизу ще один листок. І тепер вже за допомогою того, що наш рід дає нам силу, ми отримаємо від нього таланти, отримаємо якісь бажані наміри, і ми можемо навіть за допомогою цього малюнку поставити собі якийсь певний намір, чому ми малюємо цей малюнок, що ми хочемо отримати від взаємодії з цим малюнком.
І продовжити його.
Хочу в тебе шкодати. Это.